В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якби ви знали, як мені подобаються такі служби, на які люди приходять не тому, що мусять, а тому, що хочуть. Бо завтра, наприклад, в суботу люди прийдуть тому, що в них хтось помер. А сьогодні приходять люди, ті, які хочуть прийти. Сьогодні ви прийшли до найсолодшого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, кома як чоловіколюбця. Дослівно, до того, хто любить людину. Ісус Христос доказав свою любов. Тому можемо його назвати чоловіколюбцем. Та бо любов потребує доказу. Бо коли ми просто говоримо «я тебе люблю», це ми нічого не сказали. А Господь доказав свою любов. В який спосіб? Бог Отець створив. І як каже цар Давид в восьмому псалмі, хто така людина? Хто така людина, що ти про неї пам'ятаєш? І далі каже, і ти створив її дещо меншою за ангелів. Тут на землі. А в перспективі, як каже Ісус Христос, можемо стати як ангели. Створив. Далі історія. Адам і Єва зрішили. Господь не махнув на нас рукою, а почав думати, як би то повернути нас до себе. І посилає до нас не ангела, не архангела, а посилає свого єдинородного, улюбленого Сина, який, сьогодні ми будемо чути у відпусті, дозволяє списом серце своє на хресті пробити і любов свою до нас до кінця показати. То створив, доказав. Третє, Господь і дальше працює і доказує, щоб нас привести до неба. Бо каже, ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари, і я їх мушу привести. Слово привести. Євангелист Іван, оце слово привести в перекладі з грецької гілкісен. Гілкісен. Воно ще пишеться у тому місці, коли Петро витягував сіть риби, якраз там це слово якраз написано гілкісен. Витягувати оцей, ці сіті тяжко риби. Також це слово гілкісен подається в місці, де Павла, апостола Павла і Силу схопили і на силу потягли на суд. Що це означає? Таким чином Бог все робить для того, щоб нас спасти. Тяне нас, слухайте, за вуха, як тянув апостол Петро рибу, і так само, як апостола Павла схопила на силу і потягнули. Отак він нас хапає і витягує нас з гріха. А ми туди все одно залазимо. Ми будемо чути на літургії, священник молиться втиху словами: «Ти нас створив, і коли ми відпали, ти знову нас до себе підняв і не перестав творити все, поки нас на небо не привів». Господь Бог заслужив на титул чоловіколюбець. Він довів, що нас любить, але це нічого не означає для нас. Це є його доказ. Він доказав, що хоче бачити нас біля себе. Але він нас не може спасти без нас. У Святому Письмі пише, дуже гарно, знаєте, бо там і безбожники, і всі, кому, хто не хоче, всі кажуть, що Бог любить і Бог прощає. Слухайте, а мудрий Сирах, знаєте, що говорить? Каже, не говоріть так. Ну і що, що я зрішив? Бог і так мені простить, бо Він мене любить. Божа любов велика, і вона всім простить. Далі Сирах каже, якщо будете так говорити, раптово вийде Господній гнів, і в час помсти ти будеш знищений. Книга Сираха, п'ята глава, шостий стих. Божа любов може як піднести до престолу Божого, так і може знищити. То треба правильно зрозуміти Божу любов. В цей же день сьогодні наш літургійний календар показує нам двох свідків тієї любові. Блаженних священномучеників Миколая Чарнецького і Омеляна Ковча, і також інших двадцять чотири мученики. Вони побачили у своєму терпінні Бога. Вони побачили у своєму терпінні Бога і не нарікали. Більше того, Омелян Ковч, отець-покровитель всіх парафіяльних священників, каже, я не хочу звідси йти. Розумієте, він завтра буде спалений. Він каже, я не хочу звідси йти, мені є тут найкраще.
Там його і спалили. І всі інші мученики побачили у своєму терпінні Бога. Сьогодні ми кожен у свій спосіб якось терпить. Ми маємо побачити, пояснити собі, зрозуміти, побачити Бога у своїх терпіннях. Це є дуже велике. І в кожному терпінні є Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!